Зірочка в небі горить, нічка довкола спить, тільки не спить знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, я сильно тебе люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, я сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора, залиш всі турботи свої, чекають нас сни чарівні. Мамочка, мама, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, я сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, я сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
У травневі перші дні діти всі на всій землі вітають своїх матусь, співають дзвінкі пісні, дарують квіти весняні, бажаю добрих літ.
Матуся моя найдобріша, тобі я шлю свої вірші. Ти за усіх на край світі, тебе сонечко душі. Найкраща світі, ти моя матусо, я твій, я твій синочок, і я твій дитя, і що я за вечора молюся, і за здоров'я, і за життя.
Бо тільки матінка матуся, наша мила, мудрості доброти навчить. Дасть нам могутнім, нам маленьким крила, щоб ти ми долетіть.
Ти найдобріша рідна мама, ти все прощай дітлахами. Та ви, матусенько, так само я всю любов свою віддам.
Мама мене лагідно називає сонечком, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня, мамине сонечко, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуля. Моя мама квіточка, а я її сонечко, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамине, мамине сонечко, мамине, мамине донечка, мамина красуня, мамина пустуля, мамине сонечко, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуля.
Мама, матінко, матусю, я від тебе добра вчуся.
Ти найкраща.
Ти найкраща в світі мама,
Добра.
ти добра і ласкава.
Мамо, мамочко, матусю, я до неї пригорнуся, бо вона добра та привітна, наче сонце в небі світле.
Хто нас ніжить та голубить, пестить, ладить, ніжно любить, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька. Я люблю тебе, матусю, рідна, дорогенька, все найкраще я дарую тобі, моя рідненька. Обійму тебе за шейку, притулю стулячка, ти мене прихвальна суба, я ще не влячка. Хто найбільше любить маму, хто її пробудить зрану? Квітка, рибка, ясне сонечко, я маленька цямка донечка. Цьомки для мами, цьомки для тата, всі З нами цьомків багато, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато. Дома діти заспіваю, бо веселим вдачу маю. Пташка гриця ясна зіронька, бо я мами перепілонька. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато. Скоро вже доросла стану, бо я слухаюся маму. Лялька це чарівна писанка, серденятко і колосенька. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато. Цьомки, цьомки,
Найкращу маму на цей світ. Святом я вітаю, мамі довгих-довгих літ бажаю.
Бажаю миру і пісень, і щастячка дзвінкого. Бажаю мамі кожен день я сонечка ясного.
А я бажаю всім мамам ніколи не старитись, не, не перейматись нічим і сонечко уядіти.
Є у мене найкраща матуся. За неї до тебе пречисто молюся, молюся устами, молюся серденьком до тебе, небесна Ісусу ненька. Благаю у тебе щирими словами, опіки та ласки для любої мами. Рятуй матусю від недуги, даруй їй здоров'я, рукам придай силу, щоб вивела діток у світ та й у люди, щоб нами раділа, пишалась усюди. За це я складаю молитви долоні до тебе, цариця на сонячному троні.
Зранку прокидаюсь я від погляду твого, він теплом до мене лється. Цей чудовий світ існує лиш для нас обох, сонечко в тобі сміється. Мамо, ніжно так тебе люблю я, мамо, і обожнюю тебе я, мамо. Я без погляду твого, як птаха без крила, птаха без крила, мамо, ти для мене найрідніша, мамо, пригорни мене міцніше, мамо, дай зігрітись, мамо, від рук твоїх і серденька тепла. Ти мені даруєш світ добра і теплоти, мамо рідна і єдина. І для мене в цьому світі найдорожча ти, я для тебе назавжди дитина. Мамо, ніжно так тебе люблю я, мамо, і обожнюю тебе я, мамо, я без погляду твого, як птаха без крила, птаха без крила, мамо, ти для мене найрідніша, мамо, пригорни мене міцніше, мамо, дай зігрітись, мамо, від рук твоїх і серденька тепла.